Добрий день, друзі! Мене звати Наталія і я вітаю вас на своєму каналі, що називається В'язання-моє кохання. Якщо ви любите в'язати так само, як і я, то залишайтесь зі мною, буде багато всього цікавого. Сьогодні хочу запропонувати вам ось такі коротенькі шкарпеточки, слідочки. Вони в'яжуться дуже-дуже легко, самі прості, без ніяких тут викрутасів. Тільки лицьові та виворітні петлі. В'язала їх на двох спицях, без шва на підошві. Шовчик тільки ззаду на заднику, але він дуже акуратний і не заважає. І використала я пряжу двох кольорів. Зв'язала їх на розмір тридцять сім тридцять вісім, але в процесі в'язання я вам розповім, як легко зв'язати на інший розмір. В'язання ми починаємо зверху, в'яжемо невеличкий манжетик тої висоти, якої ми побажаємо. Я захотіла коротенький, тому що зараз літо і хочеться щось таке, щоб невисоке було. І було тепло, у кого холодна підлога, тому дуже вони підійдуть. І хто мерзне в ніжки. Далі ми в'яжемо клин підйому, потім передню частину, мисочок, бокові стіночки в'яжемо, потім підошву, п'яточку і все зшиваємо і ховаємо кінчики. Так що, якщо вам така моделька до вподоби, то давайте сьогодні з вами її зв'яжемо. Для в'язання нам знадобиться сантиметрова стрічка, голка для зшивання. Я ще користуюсь пристроєм для підрахунку рядів, два маркери. Ще я використала отакі бусини, ну, вони пришиваються, але я приклеїла. Ну, не бусини, ну такі прикраси. Це на ваше бажання. В підошву я ще додаю додаткову нитку катушкову. І можна ще використати в манжетик отаку силіконову лесу. Вона еластична, тянеться, отак, буває різних діаметрів. У мене ця нуль чотири, буває різних. Вставляю я її по внутрішній стороні верхньої, верхнього ряду, непомітно голкою і вузликом скріплюю на шві. Так що дуже легко вставляється. Нам знадобляться спиці три з половиною міліметри, спиці кругові, а також дві чулочні спиці. Якщо у вас чулочних спиць немає шкарпеткових, то е, можна обійтися і такими. Теж три з половиною міліметри. Я вже пров'язала невеличкий манжетик. У мене він з трьох рядів е, хусткових доріжок. Тобто після набірного ряду я пров'язала ще п'ять рядів лицьовими петлями. Це для тих, хто не знає, що таке хусткова в'язка. Тобто ми в лицьовому і виворітному ряду в'яжемо лицьовими петлями. Також нам знадобляться ножиці для обрізання пряжі. Ну і, звісно, сама пряжа. Основний колір у мене Янарт Allegro. Тут в п'ятдесяти грамах сто сорок п'ять метрів, тобто в ста грамах двісті дев'яносто метрів. Але за що того, що вона пухнаста, то вона дає хорош, гарний об'єм. Ну, червоний колір в мене нитка, ем, неважливо яка, аби вона підходила по товщині. Це в мене десь загубилася етикетка. Хоча ні, друзі, знайшла я етикетку, ось вона. Алізе Альпака Роял. Це в мене ще зі старих запасів, трошки є декілька таких. Ну, це особливо не має значення. Це у нас для оздоблення. Я пров'язала після набірного ряду, набирала я сорок чотири петлі. Нитку я обрізаю і зараз буду приєднувати оцей колір. Пішло у мене на одну таку шкарпетку двадцять три грами пряжі. І розмір тридцять сім тридцять вісім, як я вже і казала. Так що, друзі, якщо вам подобається, то зараз почнемо з вами в'язати. Манжетик ми вже пров'язали і далі будемо в'язати клин підйому. У нас сорок чотири петлі. Ділимо їх на три частини. Це чотирнадцять, шістнадцять і чотирнадцять. чотирнадцять петлі у нас буде на бокові стіночки і шістнадцять це буде середня частинка. І зараз приєднуємо ниточку і будемо в'язати. Першу петлю при зміні кольору ми пров'язуємо, і в мене бокові стінки, як ви бачите, лицевою гладдю, бачите, пров'язані, а клин підйому я виділила виворітними петлями, для того, щоб він виділявся, щоб вам було зрозуміло і видно, як він. Ми будемо додавати, робити клин підйому, підйому з двох сторін однаково. І в'яжемо зараз перші чотирнадцять петель, ми прив'язуємо лицьовими. І так ми будемо в'язати бокові стіночки лицьовою гладдю в кожному лицьовому ряду. Тобто в лицьовому ряду лицьові петлі, а в виворітному виворітні. Далі ми вішаємо маркер. І після маркера ми робимо накид. Я роблю двічі перекручений накид таким чином. Завожу великий палець за робочу нитку, потім вказівним всередину петлі розвертаю і піддіваю цю петлю знизу правою спицею. У нас виходить двічі перекручена петля і при прив'язуванні не буде дирочки. І далі у нас буде шістнадцять петель середньої частини. Дві петлі у нас будуть лицьові, це буде хусткова в'язка. Далі одна виворітна петля, десять лицьових. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Одна виворітна петля і дві петлі хусткової в'язки. Це у нас середня частина шістнадцять петель. Ось вона. Ми її будемо в'язати в кожному лицевому ряду так само, як зараз. Тобто повторювати цей ряд. Після цього ми робимо ще один накид, вішаємо другий маркер. Маркерами ми відділяємо, відділяємо бокові частини від серед... від середньої, тобто середню помічаємо маркерами. І до кінця ряду ми в'яжемо чотирнадцять петель, тринадцять лицевих і остання кромкова буде виворітна. Це перший ряд клину підйому. Другий ряд клину підйому виворітний. Першу знімаємо і до маркера в'яжемо всі петлі виворітні. І так ми будемо в'язати в кожному виворітному ряду. Перекидуємо маркер. Накид пров'язуємо виворітною петлею за задню стінку. Далі у нас дві петлі лицеві, це хусткова в'язка. Одна лицева – це середню частину з десяти петель ми виділяємо однією петлею, і по бокам ще дві, по дві петлі хусткової в'язки. Дуже легкий тут візерунок. Значить, і далі у нас десять виворітних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Три лицеві петлі. Накид пров'язуємо виворітною петлею за задню стінку. Оцю середню частину, яка у нас була шістнадцять петель, але ми додали по одному накиду, вона стало тепер вісімнадцять петель, ми будемо в'язати в кожному ряду однаково. Що лицевий, що виворітний ряд. Перекидаємо маркер і далі до кінця ряду ми в'яжемо всі петлі виворітні. Третій ряд клину підйому – це лицевий ряд. До маркера ми в'яжемо лицевою гладдю. І тепер вже перед маркером ми робимо накид. І так будемо робити в кожному лицевому ряду. Ми тепер будемо збільшувати бокові стінки для того, щоб у нас вийшов такий клин підйому з двох сторін. Значить, зробили ми накид, перекидаємо маркер і далі в'яжемо по малюнку. У нас буде йти одна лицьова петля, далі дві лицеві – це хусткова в'язка, одна виворітна, десять лицьових. Тобто ми середню частину будемо повторювати завжди однаково. Тепер на, на протязі е, всієї передньої частини, окрім миска. Мисок ми будемо вже скорочувати петлі. Далі у нас виворітна петля, три лицьові, Перекидуємо маркер. Після маркера ми робимо другий накид, тому що ми будемо збільшувати бокові стінки з двох сторін. І далі до кінця маркера, до кінця ряду ми в'яжемо всі лицеві петлі, а остання кромкова буде виворітна. Четвертий ряд клина підйому – виворітний ряд. Ми в'яжемо по малюнку. До маркера в'яжемо виворітні петлі, накид пров'язуємо лицевою петлею за задню стінку. Після маркера у нас буде одна виворітна петля, три лицеві, потім десять виворітних, три лицеві, одна виворітна. Перекидаємо маркер, накид пров'язуємо лицьовою за задню стінку і до кінця ряда виворітні петлі. Так ми будемо в'язати всі виворітні ряди. П'ятий ряд клина підйому. Першу петлю знімаємо, далі тринадцять лицьових петель. Одна виворітна петля, один накид. Перекидуємо маркер. Середню частину ми в'яжемо завжди однаково. Лицьова, це подільча полоса між середньою і боковою частиною, дві лицьові петлі – це хусткова в'язка, одна виворітна, десять лицьових середня частинка. Можна було б все посередині не робити оці бусини, а якийсь малюночок, але в мене, бачите, пряжа меланжева, тобто вона різнобарвна, і на малюнку вона загубиться і не буде видно. Тобто лицьові петлі самий раз. десять лицьових пров'язали, одна виворітна, далі у нас буде три лицьові петлі. Це у нас середня частина буде завжди однакова. Перекидаємо маркер, робимо ще один накид. Далі у нас буде виворітна петля. До кінця ряду у нас буде тринадцять лицьових петель і остання буде кромкова виворітна. Шостий виворітний ряд ми в'яжемо по малюнку. Накиди пров'язуємо лицьовими петлями за задню стінку. І далі, друзі, ми в'яжемо по такому ж самому принципу. Так як я показала лицьовий ряд і виворітний ряд, ми в'яжемо по малюнку. І у нас будуть додаватися петлі на бокових стінках. Ми починали з чотирнадцяти петель і в'яжемо клин підйому до тих пір, поки у нас на бокових стінках буде по дев'ятнадцять петель, а всередині у нас буде вже вісімнадцять, тому що додалося ще дві петлі боко, боко, цієї розподільчої полоси між боковою і середньою частиною. Ось вона, бачите, це буде з одної лицьової петлі. А накиди, які ми будемо робити перед маркером, першим маркером, в кожному лицьовому ряду перед першим маркером і після другого маркера. В кожному лицьовому ряду ми будемо робити накиди. А в виворітному ряду ці накиди будемо пров'язувати лицьовими петлями. Ось у нас тоді вийде отакий трикутник з виворітних петель. Так що, друзі, в'яжемо далі самостійно. У нас буде тут дев'ятнадцять петель, вісімнадцять і дев'ятнадцять.
Так, друзі, пров'язали ми дванадцять рядів клина підйому і можемо зміряти, скільки це вийшло в сантиметрах. Від манжета це чотири сантиметри. У нас дев'ятнадцять петель, вісімнадцять і дев'ятнадцять. І зараз ми будемо в'язати передню частину, але в мене бокова стінка зв'язана хустковою в'язкою. І перший ряд цієї хусткової в'язки виконаний в цьому кольорі. Тому нитку я зараз не обрізаю і продовжую в'язати цим кольором. Перші дев'ятнадцять петель ми в'яжемо лицьовими. Ну, крім першої петлі, першу знімаємо і вісімнадцять лицьових петель. Пров'язали. Дивіться, як у нас виглядає бокова стінка. Далі ми дійшли до маркера, відкладаємо маркер, він нам більше не потрібен. І далі в'яжемо середню частину. Першу петлю беремо панчішні спиці і в'яжемо. Першу петлю ми зараз пров'язуємо лицевою, а потім в наступних рядах це буде вже кромкова петля. І далі в'яжемо по малюнку дві лицеві петлі, виворітна, десять лицьових, тобто по малюнку середньої частини. Так, десять лицьових, далі виворітна, дві лицьові петлі і одна у нас залишається петля, ось вона, це розподільча полоса між середньою боковою частиною. Зараз ми її пров'яжемо лицьовою, а в наступних рядах це буде кромкова петля. Маркер відкладаємо, він теж нам вже не знадобиться. І тепер ми будемо середню частину в'язати на цих спицях по малюнку. І будемо в'язати до тих пір, я буду, в моєму випадку на цей розмір, я буду в'язати двадцять чотири ряди. Ви ж отак прикладайте до ніжки, натягуйте, і тут в натягнутому стані у вас повинна передня частина доходити до кісточки на мізинцю. І тоді ми з вами зустрінемося, я вам покажу, як будемо робити скорочення на мисочок. Тобто передня частина я в'яжу двадцять чотири ряди. Так, друзі, пров'язала я передню частину двадцять чотири ряди. В ширину у мене вийшло сім з половиною сантиметрів і у довжину, починаючи від клина підйома, вісім з половиною сантиметрів. Тобто вийшов такий квадратик. І далі ми будемо з вами в'язати скорочення на миску. У вас може бути інша довжина, то вже на ваш розмір. Першу петлю знімаємо і далі другу і третю петлю пров'язуємо дві разом лицьовою за задню стінку. Далі у нас виворітна петля. Середню частину десять петель ми в'яжемо так, як ми в'язали.
Далі у нас виворітна петля, залишається три петлі. Дві пров'язуємо разом лицьовою за передню стінку. І остання кромкова виворітна. Це перший ряд миска. Другий ряд виворітний в'яжемо по малюнку. У нас буде йти одна, першу знімаємо, одна лицьова. Тут було дві, хусткова в'язка, залишилась одна. І ще одна лицьова, десять виворітних, дві лицьових і виворітна. Це у нас другий ряд. Далі третій, п'ятий, сьомий і дев'ятий ряд миска ми в'яжемо однаково по такому принципу. Першу знімаємо, далі у нас одна лицьова, одна виворітна. А четверту і п'яту ми пров'язуємо дві разом лицьовою за задню стінку. І в'яжемо, не дов'язуючи п'ять петель до кінця ряду. Ось залишається п'ять петель. Дві петлі першу і другу розвертаємо задньою стінкою до нас і пров'язуємо дві разом лицьовою за передню стінку. Далі у нас одна виворітна, одна лицьова і кромкова. І так ми будемо в'язати лицьові ряди, скорочувати дві петлі, пров'язуючи разом четверту і п'яту петлю з двох сторін ряду. Виворітний ряд ми будемо в'язати теж по малюнку, не, нічого не змінюючи, не скорочуючи, не скорочуючи. І таким чином ми прив'яжемо десять рядів нашого миска. Тобто ми зараз вже три пров'язали, і всього буде десять рядів. І скоротимо десять петель. І у нас вийде е, мисок з восьми петель залишиться. Так ми пров'яжемо дев'ять рядів миска, а десятий ряд виворітний ми між кромковими петлями пров'яжемо всі інші петлі лицьовими. Ось я пров'язала дев'ять рядів. Дивіться, яка, як у нас вийшла передня частина. І зараз пров'яжу ще десятий ряд виворітний. Першу знімаю, і всі решта петель у нас будуть лицьові, крім кромкових. Це десятий ряд. І остання кромкова виворітна. Все. Ми пров'язали десять рядів нашого миска. На спиці у нас зараз вісім петель. Нитку я обрізаю і далі виміряємо, скільки вийшла довжина передньої частини. У мене дванадцять сантиметрів. І зараз будемо в'язати бокові стіночки. І починаємо з правої сторони. Перші дев'ятнадцять петель у нас вже пров'язані. Приєднуємо нитку і знаходимо оцю розподільчу полосу з одної лицьової петлі. І знаходимо, дивіться, друзі, ось оце місце. Ось тут. І продіваємо петлю.
Далі ми будемо піднімати петлі по кромковій петлі. Ось у нас іде ще одна петля, пров'язуємо, це друга, потім за дві планочки кромкової петлі третя, і далі за дві планки піднімаємо до самого верху ці петлі, от до цього місця. сімнадцять, вісімнадцять і остання кромкова петля дев'ятнадцять. Далі ми пров'яжуємо з, з панчішної спиці вісім петель теж лицьові. Першу і останню теж. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Все. Ці спиці нам вже не знадобляться, будемо в'язати тепер на кругових. І будемо піднімати петлі по лівій боковій стінці. У мене по правій дев'ятнадцять петель, у вас може бути інша кількість. І ми повинні таку ж саму кількість підняти по лівій стороні. І знаходимо першу кромкову петлю. Вона прямо виходить з цієї петлі, що на спиці. Ось вона. І пров'язуємо один. Далі йдемо теж по кромці. два. І пров'язуємо за дві планочки. три. І так піднімаємо до цього місця. У нас повинно вийти така ж сама кількість, як і на правій стороні. сімнадцять, вісімнадцять і ось цю петлю дев'ятнадцять. І далі пров'язуємо дев'ятнадцять петель з лівої бокової спиці. Теж всі петлі лицьові, а остання кромкова буде виворітна. Так, друзі, пров'язали ми, набрали петлі, у нас вийшло по периметру вісімдесят чотири петлі. дев'ятнадцять, дев'ятнадцять, вісім, дев'ятнадцять і дев'ятнадцять. І зараз я буду в'язати ще дев'ять рядів лицьовими петлями для того, щоб в мене вийшло п'ять хусткових доріжок. І буду робити зміну кольору. Так що, друзі, в'яжемо ще дев'ять, ще дев'ять рядів і зустрічаємося, я вам потім покажу, як в'язати підошву. Так, пров'язала я бокові стінки і зараз будемо в'язати підошву. У мене по периметру вісімдесят чотири петлі, на миску вісім, на бокових стінках дев'ятнадцять і дев'ятнадцять. Це дев'ятнадцять і дев'ятнадцять – це тридцять вісім петель. І тому ми зараз з правої бокової спиці ми перезнімаємо тридцять вісім петель на другий кінець кругових спиць. А ви перезнімайте ту кількість, яка вийшла у вас. І починаємо в'язати підошву з восьми петель. Я приєдную нитку і додаю ще катушкову. Підошва у нас буде теж хустковою в'язкою зв'язана, тобто у нас всі петлі будуть лицьові. І тепер ми вісім петель пров'язуємо лицьовими.
Ну так, як вісім петель на підошву мало, ми пров'язуємо ще дев'яту петлю. Це вже буде петля з лівої бокової стінки. Перевертаємо на виворітну сторону і в'яжемо зворотній ряд. Першу петлю знімаємо і в'яжемо зараз вже дев'ять петель. Ось пров'язали. І підхоплюємо десяту петлю. І тепер ми пров'яжемо ще чотири ряди, підхопимо з кожної сторони по одній петлі, для того, щоб на підошву було чотирнадцять петель. Якщо у вас широка ніжка, то робіть підошву з більшою кількістю, там п'ятнадцять-шістнадцять петель, мені досить чотирнадцяти. Так, все, друзі, набрали ми чотирнадцять петель і тепер будемо в'язати підошву таким чином. Першу петлю знімаємо і в'яжемо, не дов'язуючи одну петлю. Ми з вами знаходимося в лицьовому ряду, і тепер в кожному лицьовому ряду ми будемо в'язати однаково. Ось залишається одна петля. Останню петлю підошви і першу петлю бокової стінку в кожному лицьовому ряду ми будемо пров'язувати разом виворітною за передню стінку. Розвертаємо в'язання на виворітну сторону і в'яжемо петлі підошви, не дов'язуючи теж одну петлю. І в кожному виворітному ряду ми будемо теж в'язати однаково. Останню петлю підошви, ось вона, її теж гарно видно. І першу петлю бокової стінки ми будемо в'язати дві разом лицьовою за передню стінку. І у нас таким чином чотирнадцять петель підошви буде в'язатися незмінно, а в кожному ряду ми будемо підхоплювати по одній петлі з бокової стінки, і, і петлі бокових стінок будуть зменшуватися. Бачите, підошва вже починає закруглятися. І будемо в'язати так до тих пір, поки у нас на бокових стінках залишиться по п'ять петель. З цієї сторони п'ять петель і з цієї п'ять петель. І потім ми з вами зустрічаємося, і я вам покажу, як в'язати п'яточку. Все, друзі, дов'язали ми підошву і на бокових стіночках залишилося по п'ять петель. І зараз будемо в'язати з вами п'яточку. Першу петлю знімаємо і в'яжемо петлі підошви, не дов'язуючи три петлі.
Залишилось три петлі, ми з вами знаходимося в лицьовому ряду. Перші дві петлі в'яжемо дві разом лицьовою за передню стінку, а останню петлю підошви, першу петлю бокової стінки ми в'яжемо так, як ми в'язали. Дві разом виворітною за передню стінку. Повертаємось на виворітну сторону і в'яжемо петлі підошви, не дов'язуючи три петлі. Залишається три петлі. Дві з них пров'язуємо разом за передню стінку лицьовою, а останню петлю підошви і першу петлю бокової стінки ми продовжуємо в'язати так, як ми в'язали. Дві разом лицьовою за передню стінку. І розвертаємо в'язання. Таким чином у нас будуть скорочуватися і петлі підошви, і петлі бокової стінки. І ми так в'яжемо до тих пір, поки у нас закінчаться всі петлі на бокових стінках, а на підошві у нас залишиться чотири петлі. Все, пров'язали ми, і на підошві залишилось чотири петлі. І зараз ми будемо їх закривати. Перші дві петлі я пров'язую разом лицьовою за задню стінку. Останні дві петлі я пров'язую теж лицьовою разом за передню стінку. На спиці зараз дві петлі. І ми тепер першу петлю перекидуємо через другу. І все. Ми закінчили в'язати нашу шкарпеточку. Тепер тут я зв'язувала, фіксувала два кольори, трошки нитки пухнасті обидві, зараз я розв'яжу. І ось оця ниточка остання з бокової стінки, ми її трішечки отак підтягуємо. О, щоб трішки став кругліша, кругліша стала наша п'яточка. І зараз нам залишається тільки зшити задню частину і заховати кінчики, і поміряти шкарпетку на ніжку. Ось, друзі, я зшила, заховала кінчики і такі вийш, такі вийшли капці. Я е, не приклеювала ще такі е, фурнітуру, щоб показати вам, які вони без цього. Можна і так залишити, кому як подобається. Мені так теж дуже подобається. Так що, друзі, можете прикрашати або ні.
Ось, друзі, я все ж приклеїла, ну, тому щоб, щоб вони були однакові в мене. І такі вийшли капці. Дивіться, які вони спереду, яка бокова стіночка. На мій погляд, дуже симпатично. І як ви вже побачили, в'яжуться дуже легко. Ось так задник теж дуже акуратненько зшитий. Отака підошва. Так що, друзі, сподіваюся, що вам сподобались ці капці. І ви теж будете в'язати разом зі мною. Якщо будуть якісь питання, то обов'язково пишіть, я обов'язково відповім на всі запитання. Хто ще не встиг підписатися на мій канал, підпишіться, будь ласка. Ви мені цим дуже допоможете в просуванні мого каналу. Я хочу розвивати україномовний контент в Ютубі і е, показувати вам все те, що я вмію, знаю і е, можу. Пишіть коментарі, мені буде дуже цікава ваша думка. А також обов'язково поставте дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео, ну і щоб не загубити мене у мережі. Так що, друзі, дякую вам за увагу. Кохайте, мої любі дівчаточка, та будьте коханими. І до нової зустрічі. Пока-пока.